Шановна Юлія Володимирівна, ми дуже вдячні, що маємо можливість сьогодні зустрічатись з вами, почути ваше бачення майбутнього України. Я особисто повністю підтримую ваше бачення стосовно майбутнього України. Що нам потрібно, до чого досягти? Це досягти того, щоб Україна не була розділена на частини. Вона уже, частина її відокремилась, я думаю, тимчасово, маючи на увазі Крим. Тепер і внутрішні сили, і агентура, і зовнішні сили намагаються використати проблеми України і розхитати наше суспільство. І розхитавши наше суспільство, розділити Україну на частини, щоб вона як держава не існувала. І ми чуємо голоса, які кажуть, яка там Україна? Нема ніякої української держави. Тому наше головне завдання, в тому числі і церкви, і всіх релігій і конфесій, які знаходяться на території України, зберегти єдність і недоторканність нашої території. Це є головне, тому що якщо ми цього не досягнемо, то ми не розв'яжемо наші внутрішні проблеми. Проблеми, як і в кожній державі, в тому числі і в Україні, яка йде шляхом розвитку демократії, проблеми є. Але хто їх повинен вирішувати? Зовнішні сили чи український народ? Всім ясно, що український народ повинен сам розв'язувати свої проблеми. І уряд, і держава, яка керує цим народом.
Але для того, щоб розв'язати нам наші проблеми, нам треба позбавитися зовнішнього впливу, тобто агресії. В умовах агресії не можна розглядати ці питання. І тому нам, по-перше, треба позбавитися агресії. Можемо ми своїми силами позбавитись? Могли б, якби була у нас ядерна зброя. Якби була у нас ядерна зброя, то тоді б нас не чіпали. А оскільки ми єдина держава, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї, зараз опинилась в такому стані. Але є гаранти, які нам давали обіцянку міжнародну, що віддавайте свою ядерну зброю, а ми гарантуємо вам недоторканність ваших територій. І ми повірили. А тепер бачите, що довіряти не кожному можна. Один із гарантів захопив Крим і не задовольняється Кримом, вступає в Донбас. І думаю, що і з Донбасом не задовольниться, буде далі йти. Тому що ми віддали свою ядерну зброю і порівняно ми тепер слабкі. Тому для того, щоб нам захистити свою територіальну цілісність, нам треба звертатись до гарантів, які залишились. Це Сполучені Штати Америки, це Англія, і не тільки Англія, а взагалі Європейський Союз. Допоможіть нам. Ви ж обіцяли виконати своє слово перед Богом. Ви ж перед Богом обіцяли гарантію нашої недоторканності. А тепер ці договори зруйновані.
Тому ми звертаємось до гарантів. Допоможіть нам зберегти свою українську державність. Якщо у нас буде гарантія єдності наших територій, то ми самі розберемось в наших внутрішніх справах. Нема ніякого питання, яке б не можна було розв'язати, в тому числі і ті проблеми, які є сьогодні на Сході, і на Півдні, і в тому ж і Криму. Ми могли б самі все це зробити. І ми зробимо. І вчорашній круглий стіл, в якому брали участь поважні державні діячі, показав, що шляхи для розв'язання наших внутрішніх проблем є, в тому числі діалог, круглі столи, в тому числі круглий стіл і в Донбасі, якщо треба, в інших місцях можна. Але з ким треба сідати за цей стіл переговорів, за діалог? За тих, з тими, хто хоче зберегти єдність української держави. А якщо вони прихильники розділення української території на частини, то з такими людьми переговори вести недоцільно, бо ми ніколи не домовимось, тому що різні бажання. Одні хочуть зберегти єдність держави, а другі хочуть, щоб у нас була сварка. І користуються давньою римською пословицею «розділяй і володій». І отож хочуть розділити нас, а потім нами володіти, як це було в історії. Тому, коли ми говоримо про мир, про злагоду, про незастосування сили проти кровопролиття, то це ми наше бажання. Але це можна досягти тільки в умовах справедливості. Бо нам не потрібний несправедливий мир.
Коли нас хочуть знову в рабство втягнути. Такий мир нам не потрібний. Ми будемо захищати свою землю до останнього. Співаємо гімн «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». То треба не слова проголошувати, а ці слова, коли треба, перетворювати в діло. Якщо треба положити душу й тіло, то треба й таки покласти за нашу свободу. Оцим шляхом ми, я думаю, ми повинні йти, тому що цього хоче народ український. Народ український хоче, не окремі політики і не окремі діячі, а народ український цього хоче. Але коли ми говоримо про український народ, то ми маємо на увазі всі національності, які живуть на території України і люблять Україну.
Тому головне, про що ми ніколи не повинні забувати, що ми то діємо і в напрямку добра, і в той же час люди діють і в напрямку зла. Але всім керує Бог, не треба цього забувати. Інакше, якщо ми не віримо, що Бог керує, то які ми віруючі люди? Ми віруючі тоді тільки на слова, а на ділі ми не віримо ні в Бога, ні в Його промисел. І тому ми повинні вірити, що Бог все зробить. А те, що Бог зробить все для добра, в цьому не треба сумніватися, тому що Бог не може бути зі злом, а Бог тільки з добром. І якщо Господь попустив нам такі випробування, значить, ми доживемо і до того часу, коли добро переможе зло.